А що, якщо я скажу вам, що є як мінімум одна річ, в якій ви по-справжньому можете бути людьми великими? Зацікавив? Вітаю вас, дорогі! Слава Ісусу Христу! І запрошую розібратися, про що ж йдеться в цій фразі в нашій новій мудрості пустелі. Дуже рада. Welcome! Якось Абба Яків постановив іти до келії. Це такий був трохи далі. Треба було прийти в інше місце, і там мешкали монахи в такій самотності. І перед тим відвідав іншого абу, і той каже: як ідеш до тих келій, то, будь ласка, передай від мене вітання Абіяну. Ну і той погодився і пішов. Ну і коли прийшов до тих келій, зустрів там Абу Яна і передав йому вітання. На що вітання конкретно від того аби. На що Аба Ян відповів: дякую, і справді це великий монах, в якому немає ніякого лукавства. Через якийсь час, коли Аба Яків повернувся до того монастиря і зустрів там того Абу Матоеса, про якого йшлося на початку, то передав йому ці всі слова. На що він відповів: я не заслуговую на таке велике визнання і такі прекрасні слова про себе. Але май на увазі, що цей Аба по-справжньому великий, тому що той, хто вміє хвалити інших більше, ніж себе, той справді велика людина. Невже це так просто? Ні, дорогі, це просто тільки звучить. Насправді ж погодьтеся, що найрозумніша людина в цьому світі, ну то кожен з нас для себе. Найкрасивіший, ну, можливо, з якоюсь красою, то може хтось би там посперечався, бо постійно десь там підправляємо її собі. Але найрозумніший, найправильніший, найчесніший, найсправедливіший, ну, кожен з нас про себе може таке сказати. І справді велич людська полягає в тому, щоб зуміти побачити цю правду, цю красу, цю мудрість, ці якісь особливі риси в людині, яка поряд з тобою. І чим більше таких людей ти зауважуєш, тим більше твій світ якось стає більшим. І в цьому, власне, і виражається твоя безпосередня велич. Дорогі, нехай усі з нас будуть справді великими. Великими, тому що вміють бачити красу в інших людях навіть більше, ніж в собі.
Дякую вам, хай Господь вам в тому благословить і до зустрічі. Па!